Отримувати шенгенську візу без особистої явки у консульство заборонять. Якщо раніше сертифіковані турфірми могли надавати документи і дані замість свого клієнта, вже за кілька тижнів це доведеться робити самостійно. Серед головних новацій – обов'язкове зняття біометричних даних. У консульстві потрібно буде залишити відбитки всіх десяти пальців рук і цифрове фото. У дипустановах обіцяють, ця процедура займе не більше п'яти хвилин.
По-перше, ми робимо фотографію апаратом. Апарат трошки підніметься, заявник стане перед камерою, я нажму на кнопочку і тоді ну, через декілька хвилин готується фотографія. Після того ми беремо відбитки пальців. По-перше, відбитки правої руки обично, чотирьох пальців, потім лівої, а в кінці два великих.
Ця новація не торкнеться лише трьох категорій людей. Не зобов'язані будуть надавати свої відбитки пальців діти до дванадцяти років, особи, у яких фізично неможливо взяти відбитки, та вищі посадові особи держав. Очікують, що запровадження нової системи спочатку може призвести до ускладнення процесу подання заявки на візу, зокрема через перевантаження працівників. Більше часу треба буде витратити й на кордоні, обов'язково вийти з машини, аби пройти ідентифікацію. Та у перспективі, коли новації відпрацюють, кажуть дипломати, їздити до країн Шенгенської зони стане зручніше.
Цель ново, вот этого нововведения – это, во-первых, защита интересов наших клиентов. Это позволяет избегать злоупотребления, связанные с, с, ну, с фальсификацией виз и так далее. Вот такие случаи были, и это и в интересах наших клиентов, конечно.
Тож Ласло Віда наголошує, система віз та біометричні паспорти хоч і мають схожу процедуру, та це дві різні і не пов'язані між собою системи. Перша збирає дані для шенгенських держав, друга – для України. І просять детальніше ознайомитись з процедурою на офіційних сайтах установ. Бо, як показує практика, закарпатці ще не розібралися у новаціях і плутають багато моментів.
Сподіваюся, що такі нововведення будуть як скоріше оброблені на границі, щоб нас пропускали чим поскоріше. І також я підтримую дану ситуацію, раз це так потрібно для безпеки, раз придумано такі нововведення, то вони якось будуть відповідно ставитися до цього на границі, щоб це було якось максимально швидко було зроблено і пропущено.
Рівно тиждень, з шістнадцятого до двадцять третього червня, в угорському консульстві в Ужгороді документи на візи не прийматимуть. Планують підготувати весь персонал для впровадження нової системи. Ті ж, хто отримає візу до впровадження системи, за старими правилами зможе нею користуватися до закінчення терміну її дії.